І всім підписники привіт! З вами я, Паша Роблокс. Сьогодні будемо грати в такий ось плейс Український паркур, ну або українське оббі. Поїхали. Проходимо. Я майже пройшов. Все, ми пройшли той етап. Цей етап ми теж пройшли. Так, тут треба вибрати правильну платформу. Ну, оця от платформа була правильною. Так, а тут? Так, тут неправильно, тут теж неправильно, тут правильно. Проходимо цей етап. Спроба номер два. Спроба номер три. Все, ми пройшли цей етап. У, К. У, К. Ем. У, К, Р, А, Й, Н, А. Україна. Проходимо. Коли Україна отримала незалежність? дев'яносто перший рік. Крим — це Україна. дві тисячі чотирнадцятий. Перша столиця України? Харків. Відпові... Відповіли на, зап... на запитання. Проходимо цей ось етап. Проходимо. Вибрати правильну платформу. Так, ну оця от правильна. Ця була неправильною.
Ну тоді ось це правильно, да, це правильно. Ну, ось це правильно, да. Обережно, тут мінне поле, тут треба зараз акуратно, щоб не наступити на міни. А тут треба дуже швидко проходити, тому що тут блоки іщезають, ось, іщезають блоки. Герб України. Живчик. Піднімаємося. Проходимо по ці ось палки. Длинні. По такій от длинній палці. Все, пройшли. Паркур. Паркур по циліндрам. Останній етап. Так, останній етап. Останній етап, все. Ми пройшли ось цей ось український паркур. Ну, ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. І всім до побачення!